Замовив я його першого січня двадцять шостого року, п'ятого січня о двадцять другій вечора отримую від Нової пошти повідомлення: ми не можемо сьогодні вам зробити доставку за технічними причинами. Привеземо завтра. Привезли шостого січня. Але такий маленький термін доставки з Польщі означає в першу чергу, що на українській митниці трішки розсмокталось і на Новій пошті теж розсмокталось. Якщо б я його замовив би в грудні, то їхав він би до мене, мабуть, тижнів три не менше. Традиційно Нова пошта відправить вам ось таке повідомлення. До вас прямує міжнародна посилка, за яку треба сплатити митні платежі. Це автоматичне повідомлення, не переймайтесь, ніяких митних платежів на ці пристрої немає. Нова пошта автоматично розсилає подібне повідомлення всім, хто придбав товар на суму більше ста п'ятдесяти євро. Це в мене Aninerel шість і два кіловата сорок вісім вольт, і це майже повна копія Anenji шість і два кіловата. Тут є деякі додаткові функції, яких немає в Anenji шість і два кіловата, але є в Anenji чотири і два кіловата. По-перше, тут змінили екран, тепер він кольоровий і більше інформації на ньому. Циганщина циганщиною. А по-друге, є світлодіодна підсвітка. І ось хтось скаже, що це циганщина, хтось скаже, це ж зручно. По-перше, червоним буде світитись, коли якась буде проблема, синім, якщо живлення з мережі байпасом пропускається, зелений, якщо працює від акумуляторів, жовтий, якщо заряджається. Інколи це буває зручно, але якщо вам це буде заважати, то не є проблемою в налаштуваннях вимкнути цю світлодіодну підсвітку. По-друге, вони винесли сонячні конектори з боку і тут вже встановили роз'єми ем сі чотири. Але за рахунок цього рішення корпус став ширший на кілька сантиметрів. І сама головна цікава зміна в тому, що тут тепер два виходи, головний і другий. Кожен з цих виходів може видавати потужність шість і два кіловата номінально і пікову одинадцять кіловат, але сумарно вони видають теж не більше шість і два кіловата номіналки і одинадцять піково. Другий вихід можна в налаштуваннях повністю вимкнути, а можна також зробити, щоб ці виходи вимикали споживача в залежності від напруги на акумуляторі. Головний вихід, наприклад, вимикати на сорока восьми вольтах, а другий вихід вимикати на сорока двох вольтах. До головного виходу ви підключаєте майже всі пристрої в будинку, а до другого виходу ви підключаєте пристрої, які повинні працювати максимально довго. Мабуть, саме найпоширене питання, чи потрібно для нього обов'язково купувати лише сороковісьмивольтові акумуляторні батареї, чи можна купувати батареї з номінальною напругою на п'ятдесят один і два вольта. Воно виникає в першу чергу тому, що є літій-залізофосфатні акумуляторні батареї на п'ятнадцять послідовно з'єднаних секцій. Вони мають номінальну напругу саме сорок вісім вольт. А є літій-залізофосфатні акумулятори на шістнадцять послідовно з'єднаних секцій, і вони мають номінальну напругу п'ятдесят один і два вольта. Але досить часто ви бачите в назві акумуляторів Наприклад, назву акумулятора пишеться сорок вісім вольт, а потім в лапках п'ятдесят один і два вольта. Дивіться на технічну інформацію, технічну документацію. Зазвичай в технічній документації пишуть номінальна напруга п'ятдесят один і два вольта. Якщо ви придбаєте сороковісьмивольтову акумуляторну батарею з номінальною напругою сорок вісім вольт, то в подальшому для розширення, тобто для паралельного нарощування, вам доведеться купувати лише сороковісьмивольтові акумуляторні батареї. І от небагато виробників виробляють саме сороковісьмивольтові акумуляторні батареї. Більшість виробників на сьогодні виробляють акумуляторні батареї на шістнадцять секцій і номінальну напругу п'ятдесят один і два вольта. Тож рекомендується тим, хто починає лише збирати свою систему сороковісьмивольтову, купувати саме номінальну напругу акумуляторів п'ятдесят один і два вольта. Щодо акумуляторів, то акумулятори ви можете придбати на тому самому Енконі. На сьогодні там є Deye п'ятдесят один і два вольта п'ять кіловат годин. Коштує вона шістсот двадцять євро, це досить низька ціна, і доставка цього акумулятора, якщо я не помиляюсь, всього-навсього сорок євро. Знову ж, на ці акумулятори мита немає, підвезуть кур'єром під будинок, і шістсот шістдесят євро за таку акумуляторну батарею – це дуже хороша ціна. Але перед тим, як купити саме цю акумуляторну батарею, бажано познайомитись з її недоліками. В ній використовується лише пасивний балансир чотирьохканальний, через двадцять чотири години бездіяльності вона засинає, для Aninerel та Anenji це не є проблемою. А для того, щоб змінити протокол комунікації на батареї, потрібно за допомогою додаткового обладнання по каншині підключатись і змінювати протокол комунікації. І це не є гарантією того, що комунікація запрацює. Також, якщо ви будете збирати подібну систему, то не дивуйтеся, якщо вам більшість спеціалістів скажуть, що бажано купувати два подібних акумулятори. Документи і є технічний паспорт цього акумулятора. По-перше, номінальна напруга п'ятдесят один і два вольта, рекомендований діапазон робочих напруг від сорок три і два вольта до п'ятдесят сім і шість вольт. І в принципі подібні акумулятори можна заряджати напругою п'ятдесят шість п'ятдесят сім вольт, не вище. А розряджати їх нижче сорока чотирьох — сорока шести вольт сенсу вже особливо немає. І тут потрібно звернути увагу на рекомендований струм заряджання та розряджання. Рекомендований струм заряджання-розряджання п'ятдесят ампер. Тобто таким струмом цю батарею ви можете розряджати довготривало. п'ятдесят ампер на п'ятдесят один і два вольта – це приблизно два і п'ять кіловата. Тобто одну таку акумуляторну батарею без проблем можна використовувати для живлення пристроїв довготривалого з потужністю в два з половиною кіловата. Недовготривало до того моменту, поки батарея нагріється, можна з неї тягнути п'ять кіловат, короткочасно дві хвилини сім з половиною кіловат. І на Енконі також з'явились Dyness ді ел п'ять нуль сі, теж має номінальну напругу п'ятдесят один і два вольта, і вартість цієї батареї менша, ніж у батареї Deye. Тож спробую замовити на Енконі цю батарею, на жаль, доведеться її чекати приблизно місяць, характеристики приблизно такі самі, як в батареї Deye. Рекомендований струм заряджання-розряджання п'ятдесят ампер, максимально можна розряджати її струмом сто ампер, а заряджати струмом сімдесят п'ять ампер.
Піково вона може видавати сто десять ампер протягом п'ятнадцяти секунд. Це досить дешевий девайс, і багато хто їх хейтить, кажуть, Deye, купуйте Deye, штуку двісті баксів, Deye це саме найкраще, але ламається також ідея. Для більшості використання, для більшості користувачів цих недорогих інверторів з головою достатньо. Тим паче їх ставлять, їх купують, і багато нормальних спеціалістів кажуть, що цілком хороший агрегат за свої гроші. Виконаний він точно так само, як Anenji шість і два кіловата, тож купувати його можна так само, як і Anenji шість і два кіловата. Коштує він трішки дешевше, ніж Anenji шість і два кіловата, але це досить тимчасово, і я думаю, що якщо у них будуть купувати часто ці девайси, то і вони і на ці девайси піднімуть ціни так само, як і на Anenji шість і два кіловата. Номінальна потужність у нього шість і два кіловата, пікова потужність одинадцять кіловат. І в мене всі пристрої, які є вдома, вони інверторні. Холодильник інверторний, кондиціонер інверторний і навіть пральна машинка інверторна. І від цього пристрою я можу запускати всіх їх одночасно, і все воно буде працювати. Кондиціонер не запускаю, а пральна машинку один раз довелось запустити. Заведіть собі взагалі мультиметр з струмовимірювальними кліщами. Є мультиметри, які вимірюють лише силу змінного струму, але бажано купувати такий мультиметр, який вимірює і силу змінного струму, і силу постійного струму. І також обов'язково, щоб в мультиметрі такому була функція INRUSH. І саме функція INRUSH вимірює піковий струм. Береш звичайний холодильник, вимірюєш пусковий струм, дивишся вісім-дев'ять ампер, множиш на двісті тридцять вольт, тобто вимірюєш напругу в мережі і множиш на ту напругу, і бачиш так два кіловата. І розумієш, чому неінверторний холодильник не хоче запускатись від маленької зарядної станції Allpowers ар шістсот з номінальною потужністю в шістсот ват. А інверторний холодильник від цієї станції працює без проблем. Якщо ви живете у приватному будинку і ви плануєте придбати якусь зарядну станцію, то є сенс подивитись на ось такі все-таки пристрої. шість і два кіловата номіналки вам вистачить для запуску майже всіх пристроїв в будинку. І потрібно зробити енергомоніторинг пристроїв в будинку, особливо холодильників, морозильних камер, кондиціонерів, водяних насосів і пральних машин. В квартирах подібні пристрої не використовуються. Ось в приватному будинку є глибинний насос. Це, наприклад, глибинний насос всього-навсього на двадцять п'ять метрів. І в характеристиках подібних пристроїв зазвичай вказують номінально споживану потужність один і шість кіловата, але пікову потужність зазвичай не вказують і під боком немає водяного насоса, щоб це виміряти. Не здивуюся, якщо там пікова потужність буде щось під чотири-п'ять кіловат. І також буду вдячний, якщо ви поміряєте пікову потужність своїх насосів і напишете про це в коментарях. Тож, якщо у вас є приватний будинок, по вартості такі девайси навіть з однією акумуляторною батареєю будуть дешевше, ніж станція на три і шість кіловата, наприклад, з акумуляторною батареєю щось під три-чотири кіловат години. Тобто ємність більша, потужність більша, Мінус шумить, плюс заряджає з досить немаленькою швидкістю, він може щось під сотню ампер видавати на заряд. Зараз гляну точно. Заряджати акумулятор від мережі він може струмом до вісімдесяти ампер, і заряджати від мережі сонця може струмом до ста двадцяти ампер. Максимально на нього можна повісити сонячних панелей до шість з половиною кіловат, це ой як немало. Мінімальна напруга сонячних панелей, при яких починає цей пристрій брати вже енергію сонячних панелей, вказано шістдесят вольт, але я думаю, що це неправда, я думаю, що буде сімдесят-сімдесят п'ять вольт, перевірю обов'язково. Максимальна напруга сонячних панелей п'ятсот вольт, а струм максимальний двадцять сім ампер. Обов'язково щодо цього пристрою будуть питання щодо шумливості. Шумить він точно так, як Anenji шість і два кіловата, бо система вентиляції тут точно така сама. Деякі блогери кажуть, що вони тихесенькі, якщо десь в сараї поставити, то буде тихесенько працювати. А от порівняно з інверторами на три і чотири кіловата, які розраховані на роботу з двадцятичотирьохвольтовими акумуляторними батареями, вони дещо тихіше. І це в першу чергу тому, що тут використовуються вісімдесятиміліметрові вентилятори, а там шістдесятиміліметрові вентилятори. А в другу чергу це тому, що тут вентилятори працюють в іншому режимі, вони крутяться постійно, навіть без навантаження. А в трьохкіловатних інверторах вентилятори працюють по-іншому, вони періодично продувають систему. І продувають не на мінімальній швидкості, а десь так посерединці. В будь-якому випадку, якщо у вас є три де принтер і паяльник, то не є проблемою з цього девайса зробити такий тихий девайс, що навіть поруч біля нього можна буде спати. І зараз мій інвертор шумить в ненавантаженому стані аж на сорок децибел, це дуже тихо. Якщо його навантажити двома з половиною кіловата, то він видає шум щось під сорок п'ять сорок сім децибел, що теж є досить тихо. Відео на цю тему я робив зовсім недавно, але відмовився від суперпродуктивного Арктика і перейшов на ай ді Cooling. І при такому охолодженні температура самого інвертора всередині не піднімається вище сорока одного градуса. Штатний вентилятор тут використовується від SnowFan дванадцятивольтовий нуль сорок три ампера, тобто потужність п'ять ват. А у Anenji використовується схожий вентилятор, але з потужністю шість ват. Різниця між ними невелика і шуміти вони будуть приблизно однаково. Знайшов інформацію про саме цей вентилятор: дві тисячі обертів в хвилину, потік повітря сорок кубічних метрів на годину або ж двадцять три кубічних фута на хвилину, і статичний тиск повітря три і сімдесят вісім міліметра водяного стовпа. сто двадцятиміліметрові вентилятори, які я використав, здатні видавати більший потік повітря. При невеликому навантаженні, наприклад, до п'ятсот ват, дійсно цих інверторів майже не чути. Шум зростає, якщо навантажити цей девайс потужністю особливо більше двох кіловат, і також якщо заряджати акумуляторні батареї струмом більше двадцяти Щодо плати комунікації, то тут використовується точно така сама плата комунікації, як в Anenji шість і два кіловата. І розповідати про цю плату зараз сенсу ніякого взагалі немає, тому що про неї я робив окреме відео. І також інвертор я відв'язував від китайської хмари і підключав його на Home Assistant на локальний сервер. В комплекті з інвертором буде інструкція, Wi-Fi антена і пара роз'ємів ем сі чотири. Окремо для нього купив проводи два А В Г. На цій моделі вони зробили більш-менш нормальний клемник, але було б непогано, якщо б ці клеми вони трішки рознесли, бо бувають різні випадки. Кнопка увімкнення тепер знаходиться збоку. Такі пристрої обов'язково потрібно заземлювати. Для того, щоб запрацював Wi-Fi адаптер, потрібно вкрутити антенну. Комунікація з акумуляторними батареями відбувається через інтерфейс ар ес чотириста вісімдесят п'ять Modbus. В налаштуваннях можна обрати комунікаційний протокол Pylon ю ес дві тисячі або ж стандартний комунікаційний протокол. І у якості стандартного протоколу можна використовувати протокол Voltronic. Якщо у вас акумуляторна батарея зібрана на Jikong бі ем ес, то там є порт ар ес чотириста вісімдесят п'ять. І в комплекті з цією бі ем ес-кою зазвичай йде блакитний шнурок з роз'ємами ар джей сорок п'ять. І до Anenji та Aninerel він підходить без будь-яких переробок. Всередині цей пристрій виконано майже так само, як Anenji шість і два кіловата, але ревізії плати відрізняються. Є додаткове реле для керування виходом номер два, з'явився роз'єм для підключення дисплею, такий самий блок живлення від міської мережі. Нагадую, що ці інвертори вміють працювати без акумуляторних батарей, тобто сонячні панелі підключили і можна використовувати енергію сонця. Силова частина, схоже, взагалі ідентично зроблена. Ревізії плат відрізняються, біля роз'єму акумуляторних батарей є додатковий радіатор з транзисторами. А в високовольтній частині використовуються точно такі самі силові транзистори. А от щодо ланцюга Soft Start, то, на жаль, нічого сказати не можу. Сподіваюся, що майстри, які будуть ремонтувати подібні пристрої, скажуть, чи працює цей Soft Start, чи не працює. Ну або ж якщо ви напишете, як це перевірити, то спробую перевірити. А це плата екрана разом з циганською підсвіткою. На лабораторному блоці живлення виставив п'ятдесят п'ять вольт, підключив інвертор, і інвертор бере від шістдесяти п'яти до сімдесяти двох ват. І це типове споживання для інверторів з такою потужністю. Перед тим як підключатись до батареї, можна спробувати зарядити конденсатори самого інвертора через лампочку, ну або ж скористатись для цього лабораторним блоком живлення. Тільки перед цим бажано інвертор вимикати. З цим інвертором я використовую дві послідовно з'єднані літій-залізофосфатні акумуляторні батареї по двадцять п'ять і шість вольт і не дуже полюбляю, коли в моєму будинку щось іскрить, особливо при підключенні до інвертора. Досить довго не було електрики, тож акумулятори підрозрядились і буду використовувати невеличку сонячну панель приблизно ватт на шістсот-сімсот. І у якості сонячної панелі в мене буде підвищувач напруги. При напрузі шістдесят два вольта інвертор бачить сонячні панелі, показує шістдесят чотири вольта, але заряджатись не хоче.
І якщо на підвищувачі ді сі на холосту підняти напругу до сімдесяти вольт, то інвертор покаже шістдесят вольт на цьому вході і буде брати енергію з сонячних панелей. І, на жаль, з такими відключеннями блакитну підсвітку ще потрібно зловити, але все-таки мені це вдалося. Зараз інвертор заряджає акумуляторну батарею з міської мережі. Зелений колір інвертор живиться від акумуляторної батареї, на екрані чотири кола. Перемикатись між цими колами можна за допомогою клавіші Enter. Тут буде інформація від входу сонячних панелей, від входу акумуляторної батареї, виходи на споживача та вхід від мережі. В кожному колі буде своя інформація, між нею можна перемикатись за допомогою клавіші вверх-вниз. А якщо затиснути клавішу вниз, то інвертор покаже дату виробництва і серійний номер інвертора. І традиційно, щоб потрапити в меню налаштувань, затискаєте клавішу Enter. Зручно те, що на екрані ви одразу бачите мінімальне значення, максимальне значення і те значення, яке зараз встановлено на інверторі. Налаштовувати інвертор можна за допомогою клавіш на самому інверторі, а можна налаштовувати за допомогою мобільного додатка, чи, наприклад, вебсайта ді ес ес Monitor. Моніторити стан пристрою можна за допомогою додатка Smart E S S. І налаштовувати цей пристрій теж можна з цього додатку. А з браузера можна перейти на сайт ді ес ес Monitor і також побачити стан пристрою, побачити статистику, є різні графіки споживання заряджання, знімаються детальні показники кожні п'ять хвилин, і теж є можливість налаштовувати цей інвертор. В систему керування розумного будинку Home Assistant цей інвертор можна перекинути за допомогою ді ес ес Monitor. На своєму Anenji я відв'язався від китайської хмари, і в мене інформацію він передає напряму в Home Assistant. І це відбувається суттєво швидше. Нагадую також, що в цих пристроях можна віддалено вимикати інвертор і віддалено вмикати інвертор. А ось тепер про налаштування. І налаштування інвертора схожі на налаштування більшості китайських інверторів. В першому пункті квартирники обирають лише utility, міська мережа, а в кого є сонечко, ті вже можуть бавитись або від сонця, або від сонця батареї, або, наприклад, з підмішуванням. Хто має сонце, будьте обережні з цим налаштуванням, бо це налаштування може енергію віддавати назад в мережу. І для вас це може мати деякі неприємні наслідки. Другий пункт – максимальний сумарний струм заряджання від мережі міської та від сонця. Але є також одинадцятий пункт, і в ньому ви задаєте максимальний струм заряджання від мережі. Третій пункт – діапазон вхідних напруг. Home Appliance – домашні побутові пристрої, вхідна мережа може бути від дев'яноста до двохсот вісімдесяти вольт, але вбудованого стабілізатора в цьому інверторі немає. Тож і на вихід байпасом буде напруга від дев'яноста до двохсот вісімдесяти вольт. В режимі Д Б Ж є обмеження сто сімдесят — двісті вісімдесят вольт, а в режимі генератор він буде без проблем працювати з інверторними генераторами. Якщо у вас не інверторний генератор, то спробуйте його чимось навантажити, наприклад, масляним радіатором, а потім вже підключати до інвертора.
Також саме на цьому пункті я зазвичай показую цей графік. Зменшення вихідної потужності в залежності від вхідної напруги. Тобто, якщо ви його перевели в режим A P L і на вхід приходить дев'яносто вольт, то на виході ви можете отримати з нього максимум щось під три кіловати. Але також режим A P L можна використовувати для заряджання акумуляторів, якщо мережа там, наприклад, сто п'ятдесят — сто шістдесят вольт. Заряджання буде йти повільніше, але підписники кажуть, що при такій низькій напругі заряджання все-таки акумулятора відбувається. Тип батареї по замовчуванню A G M, F L D – це кислотні акумулятори, тобто рідинні, Use – це те, що виставляє користувач. Лі два – літій-іонні акумуляторні батареї з підтримкою протокола Pylon E S дві тисячі, Лі чотири – стандартний комунікаційний протокол, тобто літій-іонні акумулятори, які підтримують протокол Voltronic. Але може цей інвертор, крім протоколу Voltronic, підтримує якісь інші протоколи. І LiP – це акумуляторні батареї без комунікації. Вихідна напруга по замовчуванню двісті тридцять вольт і вихідна частота по замовчуванню п'ятдесят герц. Десятий пункт – автоматично пропускати вхідну напругу. По замовчуванню ручний режим, але якщо перемкнутись на авто, то при наявності міської мережі інвертор буде пропускати через себе енергію навіть в тому випадку, якщо вимикач буде вимкнено. Тобто, якщо інвертор буде вимкнений. Є такий пункт, як Overload Bypass, і до нього інколи виникають у користувачів запитання. Але в першу чергу він буде цікавий тим, хто використовує сонце і від сонця заряджає акумуляторні батареї. Якщо при наявності вхідної мережі буде перенавантаження інвертора, то інвертор з батареї переходить на вхідну мережу. двадцять п'ятий пункт – налаштування Modbus ай ді. Якщо у вас є комунікація з акумуляторною батареєю, то не намагайтесь на акумуляторній батареї виставити таку саму адресу, бо з комунікацією можуть бути проблеми, тобто комунікації не буде. Адреса інвертора та адреси батарей повинні відрізнятись. двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий пункт – це налаштування напруги заряджання, поплавкової напруги та напруги, коли все вимикається. двадцять дев'ятий пункт у цього інвертора – це нижня межа напруги на акумулятори, при якій буде вимикатись другий вихід. А тридцять перший пункт – це нижня межа напруги, при якій буде вимикатись основний вихід. Отже, двадцять шостий пункт – напруга заряджання, по замовчуванню п'ятдесят шість і чотири вольта. двадцять сьомий пункт – поплавкова напруга. Якщо тип батареї обрано не LiP, то по замовчуванню буде п'ятдесят чотири вольта, якщо ж LiP, то по замовчуванню буде п'ятдесят шість і чотири вольта. двадцять дев'ятий пункт – нижня межа напруги, при якій вимикається вихід два. Якщо батарея без комунікації, то ви виставляєте тут напругу, якщо ж батарея з комунікацією, то виставляєте відсотки. Якщо батарея не LiP, то можна виставляти від сорока вольт до меншого значення, яке вказано в пункті тридцять один. Якщо ж ви оберете тип батареї LiP, то тут буде по замовчуванню п'ятдесят вольт, а виставляти можна від сорока до знову ж мінімального значення, яке вказано в пункті тридцять один. тридцять перший пункт – напруга, при якій вимикається головний вихід. Якщо не LiP, то по замовчуванню сорок чотири вольта, якщо ж LiP, то по замовчуванню п'ятдесят один і дев'ять вольта.
І це значення можна змінювати від п'ятдесяти вольт до п'ятдесяти двох вольт. Тож, як варіант, можна обрати тип батареї не LiPo, а обрати тип батареї Use. тридцять другий пункт – час заряджання акумулятора. Можна обмежити від п'яти хвилин до дев'ятисот хвилин, а можна залишити автоматично. А наступні пункти зазвичай використовують з кислотними акумуляторами або ж ей джі ем. Для літій-іонних акумуляторів ці пункти краще обійти стороною. сорок перший пункт – автоматична активація літій-іонної акумуляторної батареї, і саме якщо Deye, наприклад, буде засинати, то тут можна увімкнути автоматично. Але також буває, що власники перерозряджають акумуляторні батареї і на них спрацьовує захист. І саме сорок перший та сорок другий пункт допоможуть увімкнути таку акумуляторну батарею. В сорок третьому пункті можна повністю вимкнути другий вхід. Щодо сорок шостого пункту теж інколи у користувачів виникають запитання. Максимально дозволений струм розряджання. По замовчуванню вимкнено. Якщо мережа доступна, то при перевищенні струму розряджання інвертор перейде на живлення від мережі. Якщо ж мережі немає, то інвертор видасть попередження і буде працювати далі від батареї. На другому виході можна налаштувати попередження про перенавантаження. І це лише попередження. сорок дев'ятий пункт – це керування світлодіодами. І п'ятдесятий пункт – це саме час активації літій-іонної акумуляторної батареї. Якщо ця функція активована, то інвертор може подавати напругу на акумуляторну батарею від шести секунд до трьохсот секунд, по замовчуванню шість секунд. На цьому поки що все. Саме головний плюс цього інвертора в тому, що у нього є два виходи, які можна налаштовувати по-різному. Якщо ви можете додати якусь інформацію, то внизу є коментарі. А от щодо використання подібних автоматів вводу резерву на квартиру, то, скажімо так, в автоматичному режимі я його не використовую. Але буває таке, що квартиру повністю перемикаю на міську мережу, бо байпасом інвертор через себе більше шість і два кіловата пропускати не повинен. І також інколи буває, що відключень майже немає. В автоматичному режимі А В Р досить гучно спрацьовує, але для роботи, для моєї роботи, цілком буде достатньо перемикача один нуль два. Але коли будете купувати подібні перемикачі, звертайте увагу також на струм, наприклад, цей всього-навсього на двадцять п'ять ампер. На Енконі я все-таки придбав батарею Dainese, поки що одна приїде, розберу, подивлюсь, що воно. Доставка в Україну робиться новою поштою, обіцяють привезти максимум через місяць, вартість доставки сорок один євро. І з доставкою ця акумуляторна батарея мені обійшлась в тридцять одну тисячу шістсот гривень. Такі батареї в Україні можна придбати з гарантією, одразу додавайте до суми вісім тисяч гривень і додавайте вартість доставки по Україні.